Пішли додому, старий дурню. Швидше і не базікай мені.
Стій, сама не базікай. Як же це? Як я тільки добре розгулявся, напхав живіт сусідськими млинцями, як воно закінчилось? Горе, ой горе, що мені тепер робити? Треба іншої пошукати. У пеку не попеля, ні кола, ні двора, ні скота, ні живота.
Безстидний! Ох, як зараз дверима стрісну по твоїй дурній голові. Вмить тверезим станеш.
Не рухай, не рухай мене, противна жінка супостатко.
Цілу неділю десь шлявся, в хаті палити нічим, замерзаю, а він от тобі зараз покажу.
А, чека, замерзла, замерзла вона, що, патиків нема?
А де їм взятись? Вони самі не прийдуть.
Давно так сказала, то кричиш, як кут недорізаний. Люди добрі, не скаже, не промовить, а нападає. Чого нападаєш? Зараз десь тут є зі мною сокира. Візьмемо, нарубаємо дрова і підемо в ліс. Тільки стулься, песок. Диво! Диво яке! Краса! Чудо!
Та де? Де диво? Тьху, нечиста якась сила. А що б тебе? А що б тобі повилазило? Алкоголіку нещасний, приб'ю зараз, їй Богу приб'ю.
Море! Море! Дозволь запитати, як тебе звуть, величай?
Снігуронька, куди йти не знаю, будьте добрі, візьміть мене з собою.
Може, тебе до цара Берендея відвести?
Та ні, не треба, візьміть мене з собою, дочкою для вас буду.
Донькою? Ну що, баба Лихо, візьмемо її додому?
Давай візьмемо.
Дітей в нас нема, нема нам кому віку доживати. Снігуренько, пішли додому нового твого.
Прощавай, батьку, прощавай і ти, мамо, ліс, і ти прощавай.
Прощавай, прощавай, прощавай.
Йдемо на клон, клон. Раз, два, три.